Слава Україні! Героям слава! Вітаємо всіх на поєдинку Фенікс та Nothern Athletic. <clears throat> Саме цей поєдинок відкриває штрафний поєдинку. Андрій Бухало буде пробивати під номером 90. Пробиває і забиває Андрій Бухало! 1-0 стає рахунок ось так. На другій хвилині Андрій Бухало відкриває рахунок, передає привіт двом. Штрафний поєдинку Андрій Бухало. Якраз 20-го, 21-го також в чемпіонаті, тому достатньо має бути. Тут Бухало знову пробиває, Батеха вже на місці. Ну, сподобалось Андрію Бухало туди бити і вирішив 5 листопада 2023-го в рамках чемпіонату. 7-1 Nothern Athletic переміг. В ХФЛ Winter Cup 25 лютого. Тут момент ще у Фенікса 2-0. 2-0 стає рахунок. Ну ось так Фенікс двічі забиває в старті поєдинку. Четверта хвилина в 5 листопада 2023 в рамках чемпіонату. 7-1 Nothern Athletic переміг. Але Фенікс потужно стартує, чи не найбільш потужний старт від колективу Віталія Самборського, щоб команда вела на четвертій хвилині 2-0, ну давно. Ну, давайте не будемо говорити давно, але так в цьому сезоні так точно не часто таке відбувається. <clears throat> Можливо, якщо підняти архів виступів, то можливо це і вперше. Тут момент Хорунжий 2-1. Ну, веселий у нас поєдинок, весело у нас. Але Фенікс потужно стартує, чи не найбільш потужний старт від колективу Віталія Самборського, щоб команда вела на четвертій хвилині 2-0, ну давно. Ну, давайте не будемо говорити давно, але так в цьому сезоні так точно не часто таке відбувається. <clears throat> Можливо.
Можливо, ще не прокинувся, можливо, вже готується до боксу Максим Арбузов. Тут Бухова пробиває на цей раз силовим ударом, пробиває в дальню. Він класно провів той поєдинок, взяв пенальті від Дмитра Шуста. Тут атака, Вишневецький пробиває, Батеха рятує свою команду. <clears throat> Ну, ще нагода у Фенікса. Ого, передача тут головне не помилитися. Марченко вдається таки прокинути, Хорунжий пробиває. Дуже близько було до 2-2. Ну, абсолютно фактично. Ось тут передача вперед на Вишневецького, то вибігає проти Пономарьова. Вишневецький прокидає захисника, можна пробивати. Батеха на місці. Панасов помиляється, Хорунжий перехоплення. Хорунжий ходить в карний майданчик. Хорунжий пробиває, боротьба далі продовжується. Момент Ратушний 2-2. 2-2 стає рахунок. Ну тут помилка, привоз. Панасов помиляється, Хорунжий перехоплення. Хорунжий ходить в карний майданчик. Момент у Фенікса, удар. Батеха забирає. Богдан. Ратушний підбирання можна пробити. Вдовиченко пробиває повз ворота. Кидання, боротьба. Там падіння Вишневецького, арбітр мовчить і просить. Джафанасов пробиває, рахунок стає 3-2. Переграє він Батеху.
Кидає з бокової. Хорунжий! 3-3. 3-3 Тарас Хорунжий. Ну ось підтвердження моїх слів. Атлетік відразу відігрується. Та своєму кіперу. Той вибиває вже вперед. Пономарьов потрібно вибивати, Аржевітов пробиває і заробляє кутовий. Удар. Вище воріт пробиває Сухоруков. Матеха. Кутовий. Подача. Момент. Хорунжий пробиває. М'яч не вилітає в цьому епізоді. Підбирання, Липник, простріл. Афанасов! Який сейв там Сергія. Ну. Берегуля приймає 1-1 проти Бухова, пробиває в дальній, не влучає. Подача. Заболотний пробиває, відбивається. Скидка Берегуля. Ратушний можна пробити. Ратушний пробиває низом. Афанасов переводить на кутовий. Ще один сейв. Довга передача вперед. Забирає Афанасов руки.
Довиченко вперед на Хорунжия. Тут Хорунжий випереджає. Таки Бухова момент. Хорунжий. Простріл. Падіння. Це не пенальті. Вже Дворченко з м'ячем. Ну, там Лісняк та Дворченко отримують по жовтій від арбітра. Липник, подача, Берегуля! Не забиває Віталій. Пробиває вище. Подача ліворуч, Берегуля пробиває на місці. Голкіпер. Контратаку тут скидка не проходить, пролітає такий м'яч захисників. Хорунжий момент. Хорунжий! І тут рятує вже Афанасов разом з захисниками, рятують свою команду. Відбивається Фенікс. Довиченко. І на цьому, друзі, арбітр поєдинок завершує 3-3. Бойова нічия в матчі Фенікса та Атлетіка. Результат першого тайму зберігається на табло. Ми дякуємо обом командам за цей поєдинок. Далі о 16.